Всім привіт, це Oksana Morozova і прогноз від Таро для наших дів, дів на вересень місяць дві тисячі двадцять четвертого року. І так, ага, одну карту забула. Що ж підготував вересень місяць для наших дів? Покажіть нам, будь ласочка, покажіть нам, будь ласка, що підготував вересень місяць для наших дів. Угу. Так, дивимося на початок місяця, на серединку місяця і на кінець місяця. І кінець місяця. І так. Так, погнали? Початок місяця. Дивіться, який у нас тут рицарь пентаклів класний. Юнак, який несеться на метлі, так, з, верніше, хоче нестися, з монеткою в руці. Про що це нам говорить? Це нам говорить про те, що у вас може бути початок, початок якогось проєкту, так, фінансового. Може бути це і вихід на нову роботу. Це е, також може бути вкладення, так, інвестиція кудись. Е, в принципі, ну, от початок всього нового. Також, ви знаєте, це може бути, якщо про тіло, так, тому що у нас пентаклі – це завжди тіло, тіло. Тут може бути початок якихось операцій, так, пов'язаних з тілом, з тілом, незначних таких, незначних там, або це, мабуть, навіть це не операції, а я б, мабуть, це сказала більше, от як серія масажів, да, серія косметології, ну, от, такого. Хоча, ну, тут, тут, в принципі, і а, такі, не, якщо це операції не дуже серйозні, там, да, то такі, ну, там, апендицит вирізати, то вони пройдуть вдало, вдало. Між іншим, і роди також пройдуть вдало. <laughs> Чомусь мені це так згадалося. <laughs> Так, серединка місяця. Серединка місяця. Тут у нас дев'ятка пентаклів. Про що це нам з вами говорить? О, про те, що у вас все в достатку, ви задоволені, у вас є і гроші в, в заначці, вам вистачає на життя, ви спокійно себе почуваєте, у вас немає таких ніяких, як це, занепокоєнь, да, що десь щось не вистачить, у вас на все вистачає. Тобто у вас все по плану, робота, відпочинок, все йде так, як у вас заплановано. Також в цей період, серединка вересня, у вас може бути Також вдалий відпочинок, якщо ви кудись хочете поїхати. Тобто, якщо ви десь там забронювали отель, то отель буде чудовий, який вам буде приносити лише позитивні емоції, тобто і ви зможете там гарно відпочити. Ой, вибачаюся, <laughs> і набратись нових знань. Бачите, відьмочка читає книжечку. Книжечку читає, це набирається нових знань. Між іншим, це можуть бути якісь курси, якісь курси, вебінари, тобто підвищення кваліфікації також буде непогано в серединки вересня. Так, і кінець вересня. О, а кінець вересня тут у вас королева жезлів. Королева жезлів що нам каже? Дій рішуче і отримаєш всі, да, всі квіти, да, всі дари. Бачите, вона навіть приборкала дракона, що дракон не пихкає вогнем, а вже лише димок іде. Тому тут у вас такі енергії будуть активні, активні, рішучі, діяти, бігти кудись. Тобто, якщо тут середина вересня у вас більше про відпочинок, то кінець вересня у вас про дії, про дії. Ну, тут не про плани, а саме про дії. Також це може бути про те, що вам така жінка, якщо вам потрібна буде допомога, вам допоможе саме ось така жінка, жінка рішуча, вольова, яка веде за собою всіх, ну, і має лідерські якості, так? Так, наче все сказала. Так, якщо ви якийсь проект плануєте на роботі, то потрібно так рішуче діяти, не запускати його, а в сроки все вкладатися і, і робити все по плану. Так, ніби по цьому сказала все, по цим картам. Дивіться, у вас місяць просто чудовий. А дно колоди – це наш фон, фон вашого місяця. Подивіться, фон місяця. Це юнак, який летить, летить юнак на метлі, це, господи, рицар чаш. І бачите, що в нього з кубка вилітають такі бульбашки у вигляді сердечок. Тобто у вас емоції цього місяця, вересня, будуть емоції позитивні, емоції такого, знаєте, ви будете відчувати себе, як тоді, коли букетна оцей конфетно-букетний період, да? А, такі ніби закохані, ніби такі відчуття першого кохання. М-м-м. Тобто емоційно у вас такий місяць буде класний, чудовий, крутий, мені подобається. В принципі, шановні діви, місяць у вас обалденний, тому, будь ласочка, Пожинайте плоди своїх трудів. Тут у деяких, у кого буде день народження, святкуйте його гарно, <laughs> гроші, гроші у вас є на святкування. То і після дня народження не сидимо, не відходимо від свята, а діємо. Так, кінець місяця, там уже все переходить в знак е, в наступний у нас сонечко. Тому е, обов'язково ставте серденько відео, діліться зі своїми друзями цим відео і пишіть мені потім в коментарях, як програлась, програлись ці карти саме у вас. Мені це дуже цікаво. Все, люблю, цілую, обнімаю. До нових зустрічей!